Жив собі в лісі маленький їжачок. У нього був колючий кожушок, блискучі оченята і дуже працьовиті лапки. Коли літо закінчилося, дні стали коротші й холодніші, їжачок зрозумів – час готуватися до зими. Він знав, що зима довга й сонна, тому потрібно добре підготувати собі і їжу, і теплу постіль. Щоранку їжачок вирушав у лісові мандрівки. На колючках він приносив яблучка, груші і навіть кілька грибочків. Він складав усе це в сухому куточку під корінням дуба. Там і зберігався його зимовий запас. А ще їжачок пам'ятав, узимку не лише їжа потрібна, а й тепло. Тож він почав збирати жовте й червоне листя, суху траву і мох.
О, ось тут буде м'яка ковдрочка,
Думав він, розкладаючи листочки у своєму гніздечку.
а тут подушка з моху.
Працював він із задоволенням, бо знав, чим краще приготуєшся восени, тим солодше спатимеш взимку. Одного разу до нього завітав його друг – лис.
Їжачку, ти все збираєш і збираєш, а коли ж відпочивати?
Встигну відпочити.
Усміхнувся їжачок.
А взимку я ж спатиму цілу зиму, а зараз треба працювати.
Лис задумався і допоміг другу перетягнути кілька гілочок, а їжачок, вдячно кивнувши, продовжив свої справи. Нарешті настав день, коли гніздечко було готове, тепле, м'яке й затишне. Їжачок обійшов свої запаси, вдихнув аромат яблук і грибочків і з полегшенням зітхнув.
Ой, тепер я готовий зустрічати зиму.
А ліс тим часом шумів золотим листям, прощаючись із теплими днями і готуючись до білої зими. І коли прийшов перший сніг, їжачок вже спав собі міцним сном у своєму теплому гніздечку, мріючи про нову весну.